Забери якось оте.
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України.
Ні, оцей великий надо.
Пам'ятаєте, я вам показувала, що
Це палочку. Палка, палка, палка,
Я вже
ходила в нас качка так.
палка, палка, палка.
Не так, не так, я сама візьму, хлопці, я сама.
Давай. Не, я можу, я можу, я можу.
Обережно. І уявляєте, уже дивіться, не чіпай, не чіпай, хай лучше. Вони хочуть налити води їй, бо вони ж все, все носять їсти, качечки.
Я таку кину її.
Каченятка вже є, я не можу, були
Кину її.
Мама на ми
яєчка, повилуплювались
Диви таку прикинь її, да потім знову буде
Мама на ми є, як то їсти принесемо.
каченятка. Ой, така ж красива
Оп, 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 оп,
Мамо,
качка.
оп, оп.
ну давай я, ей, давай я їм
Давай, бери.
А що ж ти
принесу їсти теж.
Наливай.
принесеш? Треба щось сухеньке таке вже нести.
Прикидай.
Діма тако налий, давай, да я. Все, пожди, пожди, треба тако. О, вже чистіше наливай. Це ж воду приносять. Молодці, хлопці. Оцим я вас прям шкода, воно що не йде до мами.
Мені вельми отой прям жалко.
Воно, може, вилізло на сонечко.
Ну, ми його, ми його типа. Тепер там треба сюди, і тепер його треба назад. Давай, давай, давай.
Дивіться, дивіться.
Давай, мій, давай. Я мий, я сам.
Каченяточко такесеньке. Слава Богу, що вже тепло, тепліше стало.
Я її брав. Вона мама. Чого? Вона мама, бо є отам. Все, отой.
Ага, там ще є.
Да воно втикає, бачиш?
Воно, може, просто вже тут так хоче походити. О, дивіться, вже п'є водичечку.
Мешай сюди пускай. О, вона вже підходить, мам, вона вже підходить.
Все, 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 супер. Добре. Він прийде до мами. Чи вона, чи хто там. Ой, маленька. Супер.
Ну, ти, ти б хотіла забрати?
Молодці, хлопці. А куди ж я ж заберу? Молодці тим, що вони не б'ють, не, нічого, а наоборот їсти носять.
А качку? Качку додому і каченя. Хотіла?
<laughs> Якби я жила десь. А дивіться, я, чим я займаюся. Знімаю контент.
А куди ти приїхав?
Так, я все поробила. І ми всі разом їдемо зараз на суші. Чомусь так захотілося суші. Я кажу на Вітю, давай, може, замовимо.
Не Києві, Єфрем.
А він каже, давай поїдемо. От, от ми взяли і поїхали.
Двері.
Їдемо всі разом.
Да. Ага.
У нас вісім годин, а дивіться, ще на щось починає по чуть-чуть темніти. Ще, навіть ще сонце видно. Але добре, яка я рада. Ось подивіться, як красиво. Сонечко тобі б'є, да? Так, ми вже заїхали. Ось так називається у нас цей, куди ми їздимо, Фуджі. Тут ще смажать ось там м'ясо а, на, перед тобою відразу. Стейк, рис.
Які, дивись, які?
Що ти хочеш? Ну, ми приїхали суто на суші, але діти...
Не стукайте.
Вітя то хоче, мабуть, ще навіть цей стейк заказати. А я то хочу дуже суші. Саме суші я захотіла. Знаєте, я люблю джамбо лобстер. Дуже люблю. Тут є якісь нові вийшли, але все ж таки я, мабуть, свої <laughs> замовлю, так як діти.
Де ми?
Сьогодні дуже багато тут людей. Ми ще за цим столиком ніколи не сиділи. Ось так він виглядає.
На знаєш, як я їм?
Єфрем, привіт. Молодець. <laughs> Він уже знає, привик, мама знімає, то він вже привик, навіть любить.
Так. Мой любимый... Мы... Мам, а ти знаєш, який мій любимий вже колір білий?
Десь такий класний тут такий світлячок. Класний, Тимофію дуже сподобався.
І дивитесь?
Ось такий Яків любить, це Філадельфія.
Клас.
Квітки які. <laughs>
Я поїла
А це такі любить Тимофій.
Даже всі суші роблять.
Це смажені суші. Теж дуже добрі. А це я такі люблю. От саме такі. Дуже мені подобаються.
Тут ми починаємо вже смакувати. Дуже смачні суші, ми на їх їздимо, можливо, раз в місяць, хоча не завжди, буває і раз у два, але тут дійсно дуже смачно. Я, якщо чесно, ще не навчилася геть толком їсти палочками для суш, тому я їм виделкою їх. Ну, але це it's okay. І тут, подивіться, як гарно Єфрем смакує суші. Він дуже-дуже теж любить. Тільки показує, він зараз став його такий період, що він любить, щоб він малесенький, такий є малесенький. Навіть я бачу по відео, що Вітя його завжди годував. Він же сам не хотів їсти. Хоча, можливо, суші не так зручно дитині їсти, але він тільки показував тату, щоб йому його годував. Такий наш хлопчик, зараз його період, щоб він хоче чим довше залишитись малесеньким. Я дуже люблю дивитися, коли дитина гарно їсть, коли вона задоволена, коли в дитини є апетит, це дуже важливо. Ми так гарно провели час, всі разом поїхали, посиділи, поїли. Дуже люблю такі вечори.
Жвачки такі. Приїхали ми вже додому.
Bubblegum, ти знаєш, що це таке bubblegum?
Угу. Так добре повечеряли. Я люблю такі дуже дні, коли не треба готувати вечерю теж. Хто там?
А, то там.
Ми вже вдома, я хочу показати вам свою красоту. Це Вітя мені купив, вчора привозить зранку. А, ось такі, дивіться, ще вони не геть всі проснулися. Такий пишний, гарний вазон. Дуже красивий. А, я не знаю, чи його вже стоїть виносить на двір. Вчора винесла і деякі так, чи вони змерзли, чи що. У нас було вчора одинадцять тепла, потім меншало.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, чи можна їх виносити вже на подвір'я, на терасу? І ось така орхідея. Красива теж. А, так само, от зараз я прошу поради, як краще доглядати за орхідеєю, де її ставити. Тому що я часто шукала в інтернеті відповіді, інколи бувало, що вона не вдала була. А я вже користувалась. Ось так. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.